Я не знаю, як можна бути такою простою. Ну настільки елементарно, я тобі вже 10 разів пояснила, все одно не доходить. Мам, та ти не пояснюєш, а кричиш. Я не кричу, я так говорю. Давай ще раз. В автобусі їхало 5 пасажирів. На зупинці до них підсіло ще 3. Скільки пасажирів стало в автобусі? Три? Боже, ну як може бути три? Як може бути три, якщо там вже сиділо п'ять? П'ять там вже сиділо. В кого ти така розумна? Вчителька в школі, коли вам пояснює, ти що чуєш? Ультразвук? Це що? Коля, йди вже з нею роби уроки, бо я не можу. Все, я пас. Мам, ти можеш мені, будь ласка, допомогти алгебру зробити? Бо я отут, оце завдання я не розумію. Угу. Зараз я руки витру. Я в школі алгебру найкраще розуміла, відмінницею була. Ось, 138 завдання, я перше, друге зробила, а далі в мене щось не виходить. Це алгебра, да? От ми знову зустрілись. А покажи, як ти попереднє завдання зробила. Ось, і ще на оцій сторінці. Угу. А хто дозволив писати матюки в зошиті? Які матюки? На он, Х, У, мам, то X і Y. Це що, це англійські цифри? <laughs> Ладно, дякую, мам. Я краще з ГДЗ спишу. Тобто ти одна в школі вчилася? Що? Та, забудь, то я дещо згадала. Таке. Смійся, смійся з мамки. У мене вже за стільки років в голові все павутиною покрилося. Але знаєш, що я пам'ятаю? Що ти мені обіцяла помити посуд сьогодні ввечері. Зараз допишу і йду.